Зараз покажу лайфхак, як з пустої перечниці зробити повну. Нам треба оцю от кришечку підковернути ножом. Я взяла старий ніж, щоб не зламалось. Опа! Піддівається. О! Так. Хоп. Працює. Ну все. Може, і це розковирять та вже зробити з двох одну. І так в мене вийшло. Зараз ми з двох зробимо одну. Хоп. Закриваємо. О! Ну, <laughs> зараз ми попробуємо. Все працює. Буквально 2-3 хвилини оновили перечницю і тепер готуємо. Тому зберігайте відео і користуйтеся цим лайфхаком. А я завжди пусті перечниці викидала. А це буде запаска, треба ще купити перцю і сюди всипати.